НМТ – це обов'язковий тест для вступу до вищих навчальних закладів в Україні, який замінив ЗНО у відповідь на нові реалії. Цей формат введений як швидка і ефективна альтернатива для проведення вступних випробувань під час війни, забезпечуючи доступність і прозорість оцінювання. Наразі реалізація проєкту вдосконалюється, а сам тест дозволяє скласти кілька предметів в один день. У 2025 році на абітурієнтів чекає кілька нововведень. Це структура тесту та декілька етапів складання. Щодо останнього, тестування відбуватиметься під час основних і додаткових сесій. Основні проходитимуть у період з 14 травня по 25 червня, додаткові – з 14 по 25 липня. Абітурієнти складатимуть три основні предмети та один за вибором.
Національний мультипредметний тест заплановано з 14 травня по 25 липня. Даний період визначений наказом Міністерства освіти і науки України, який набув чинності 27 грудня 2024 року. Формат проведення тесту залишається незмінним. Це комп'ютерне тестування. Також, як і в минулі роки, було обов'язкових три предмети: це українська мова, математика, історія України, а також один предмет на вибір. Реєстрація на НМТ буде тривати з 6 березня по 3 квітня включно.
Зареєстровані учасники зможуть змінювати інформацію у своїх персональних кабінетах до 8 квітня. Це включає вибір іншого додаткового предмета або зміну населеного пункту для складання тесту. Додаткова реєстрація пройде з 9 по 14 травня. Цей період призначений для тих, хто з поважних причин не встиг зареєструватися під час основного етапу, або для учасників, яким відмовили у першій спробі реєстрації. До слова, відповідно до законопроєкту, здобувачів освіти, які у 2025 році завершують кожен рівень повної загальної середньої освіти, буде звільнено від проходження державної підсумкової атестації ДПА.